Діано, ну не можна так. Це моя мама, і вона діло каже. Мама щиро хоче нам допомогти. Не розумію, чому ти сумніваєшся? Чоловік так переконливо говорив, наче це єдине правильне рішення і іншого бути просто не може. Але я не відчувала, що це правильне рішення, тому стою на своєму. Зі своєї квартири до свекрухи я переїжджати не збираюся. Я вийшла заміж 26 років, на той час у мене вже була своя житлоплоща. На житло сама я ще не заробила. Квартира мені дісталася від бабусі у спадок. Батьки мої відразу оформили її на мене. У Максима свого окремого житла не було, тому ми вирішили, що перший час після весілля поживемо у мене. Однієї кімнати молодій сім'ї без дітей це більше, ніж достатньо. А потім разом складатимемо гроші і купимо щось більше. В ідеальному варіанті я би хотіла дім за містом, але побачимо, як воно складеться. Перші кілька місяців ми жили в мене в квартирі і були абсолютно щасливі. Та до нас зачастила в гості свекруха. Мама мого чоловіка все життя просиділа в кріслі великої начальниці, і вона звикла до того, що всі навколо підкоряються її наказам. Але я не бачила змісту, живучи в своїй квартирі, слухати накази свекрухи. Вона намагалася, але у неї нічого не виходило. Свекруха могла прийти до мене додому і почати переставляти меблі так, як їй подобається. Та я її зупинила, пояснила одного разу, коли чоловіка не було вдома, що це моя територія, і тут будуть тільки діяти мої правила. Якийсь час свекруха до нас не приходила, а нещодавно з'явилася з новою ідеєю. Вона захотіла внуків і стала нас підганяти, що вже пора, бо роки летять, а вона ще хоче побути бабусею. Я не буду народжувати в однокімнатній квартирі, тут замало місця для дитини. Нас з Максимом спочатку треба більшу квартиру придбати, а тоді вже планувати розширення, кажу. Очевидно, що саме на таку відповідь свекруха і розраховувала, бо вона відразу мала готову пропозицію для нас. Повністю з тобою, Діанко, погоджуюсь, тут навіть нема про що говорити. Переїжджайте до мене, житимете в окремій кімнаті, у свою квартиру пустите квартирантів і матимете додатковий прибуток. У мене вам ні за що не доведеться платити. Я сама все, а ви просто працюйте і відкладайте гроші. Потім ми цю твою однокімнатну квартиру продамо, додамо те, що ви зібрали, і матимете більшу житлоплощу при мінімальних зусиллях. Свекруха не говорила, а співала, задоволена тим, як гарно вона все придумала. Та я, як уявила, що маю жити з нею і бачити її кожен день, то відразу відмовилась, чим її дуже засмутила. Мама чоловіка пішла від нас дуже ображена. Вона не могла зрозуміти, як це я посміла не оцінити її щедрої пропозиції. Квартира у свекрухи велика, трикімнатна, вона сама там живе, тож логічно, що мій чоловік під впливом умовлянь своєї матері вчепився за цю ідею, як за рятівну соломинку. Тепер кожного дня чоловік мене пиляє, щоб я погоджувалась на переїзд, бо так ми дуже швидко зможемо купити собі щось більше. А мене наче щось ну не пускає, не можу я ніяк переламати себе. Якщо моя перша реакція була і справді імпульсивною, то далі я стала все ретельно обґрунтовано обмірковувати і все одно прийшла до висновку, що я в цій ситуації лише втрачаю. Я впевнена, що спільне життя з свекрухою та ще й на її території не принесе нічого доброго. Боюся, що ми з чоловіком до розлучення можемо дійти, і вже більше квартира нам буде й не потрібна.
І зрештою, якщо за планом свекрухи потім я маю продати свою квартиру, то виходить, що я втрачаю те, що належить лише мені, а чоловік просто так стає співвласником більшої квартири, так? Тоді я їм запропонувала інший варіант. Я вже продаю свою квартиру, і свекруха продає свою трикімнатну. Сама собі купить меншу, а решту грошей нам віддасть. Тоді принаймні буде чесно. Адже і я, і чоловік вкладемося в нову покупку в рівних долях. Я вважаю, що це кращий варіант, справедливий. Та ні мій чоловік, ні його мама навіть слухати про таке не хочуть. Свекруха так обурювалася, що, за її словами, це я претендую на їхнє майно, а не вони на моє. І чоловік, і його мама просто наполягають на тому, що якщо я хочу зберегти сім'ю, то маю погодитись на пропозицію свекрухи. Сім'ю я хочу зберегти, але переїжджати до свекрухи не хочу. І що робити, я просто не уявляю.